Привіт! Кожна людина, вона хоче бути щасливою. Мати здоров'я, мати фінансів, мати сім'ю люблячу, дітей, дружину. Але ми зазвичай забуваємо про Бога. І Бога відсуваємо на другий план, у кращому випадку, а у гіршому це просто зневіруємося в ньому. І наші священники, вони якраз показують по Слові Божому, як це все відбувається. Що в теперішній час Бога ніде не потрібно. Ні в школах, ні в житті. В цьому якраз і являється проблема, тому що ми забуваємо про ті чудеса, які Бог може зробити у нашому житті. І чим ближче ми знаходимося до Бога, тим більше Бог буде працювати в нашому житті. І пастора, вони якраз показують, священники наші показують по проповіді, що людина, яка мала багато діагнозів у своєму житті, вона являється вже пастором церкви, служителем церкви. І Бог дав їй дитину, попри ті всі діагнози, які говорили лікарі. Людина отримала зцілення, тому що Дух Святий, Він ходить в цьому світі. Він є. І це є реальність, тому що особисто я, слухаючи два місяці Слово Боже, я отримав зцілення від алкоголю і від паління, і від нікотину. Тому я запрошую вас в нашу церкву.